Щойно попікетувавши обласну прокуратуру, зараз колона людей просувається до Соборної площі. Обласну прокуратуру захищало кілька працівників з шоломами, з щитами. Зараз ми підійдемо до них і покажемо. Так. Люди перейшли, до речі, на проїжджу частину. Таким чином зараз буде тут пробка. До речі, так, до прокуратури ось підтягнули такі засоби. Ось правоохоронці зі щитами до сих пір стоять, хоча вже більшість людей покинула.
Они закрыли, лишь бы им стыдно, им стыдно открыть лица. Я пришла без маски к вам и говорю к вам, понимаете, обращаюсь к вам.
На наших налогах сидите, що держимо вас там.
Что вы делаете? Откройте лица, что вы боитесь? Вы меня боитесь. Я без оружия. Пожалуйста, апельсины, мандарины.
Вони ждуть свого начальника.
Не бойтесь открыть ваши лица. Если вы ни в чем действительно не виновны. Если вы не продались.
Зараз. Хтось вийшов до них?
Боже, боже.
Заходили до прокурора, е, були перемовини, дали до п'ятої години.
Я понимаю, что им приказали, так головой же нужно думать. Ведь можно уйти от этого всего.
Там солома, там
У
Булатецький,
голови нема,
каждого
е,
солома.
человека есть выбор.
Даценко і Майборода заходили, і ще двоє батьків затриманих.
Вы свободные люди, если вы этого не знаете.
Ну, а до кого саме вони дійшли?
До головного прокурора
Вы самые
Ага.
Дем'ян, Дем'яненка, так?
обычные свободные люди.
І той щось пообіцяв до п'ятої години?
До п'ятої години обіцяв розглянути їхні пропозиції.
И у вас есть выбор.
Ага.
И уйти.
А пропозиція яка? Звільнити всіх?
Заложники Какая ситуация?
Ну, типа, звільнити, але він не, він не казав, що я звільну когось, він сказав, що я просто розгляну заяви ваші.
То хай розвертаються та йде до жінки, чи йде
Так
Ага,
куди
пускай уходит, я не
дякую.
хоче, що стоїть тут.
понимаю, что ему мешает не стоять здесь.
Який він заложник?
А?
Вони барани.
Ти стрімиш?
Заложник чего он? Своего ума заложник.